У день знайомства із Полтавською політехнікою Національний, класичний, багатопрофільний університет "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" гостинно зустрів абітурієнтів Полтавщини.
Сьогодні перед випускниками стоїть надзвичайно важливе завдання – обрати для свого навчання заклад вищої освіти, щоб отримати майбутню професію.
Для мене Полтавська політехніка – це моє місце сили. Якщо ви поступите сюди, я сподіваюся, що і для вас це буде місце сили.
Випускники закладів загальної середньої та передвищої фахової освіти Полтавщини і навіть студенти інших університетів залюбки відвідали локації і познайомилися із перевагами Полтавської політехніки. В університеті п'ятнадцять факультетів, але по факту шість структурних підрозділів, які об'єднані в потужні навчально-наукові інститути з метою здійснення, в тому числі, ефективної наукової діяльності. Університет має найбільший вибір спеціальностей. Студенти навчаються за сімдесятьма сімома актуальними спеціальностями, опановуючи знання у ста двох сучасних освітніх програмах з двадцяти галузей знань. Програми академічної мобільності, активна міжнародна діяльність дозволяють студентам Полтавської політехніки подорожувати по всьому світу, а отже взаємодіяти із неймовірною кількістю міжнародних партнерів, знайомитись із культурами народів Європи та світу, вивчати і застосовувати кращі європейські та світові практики.
Велика увага приділяється співпраці з бізнесом. Бізнес розуміє, щоб отримати висококваліфікованого працівника, необхідно створити умови для практичної підготовки майбутніх фахівців. Тож наші партнери, організації та підприємства не тільки інвестують в розвиток лабораторної і матеріально-технічної бази, а й залюбки беруть на роботу випускників Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Тож запрошуємо амбітну молодь, яка бачить себе в Україні, до навчання в одному з кращих університетів нашої країни.
Бажаю всім успіхів і зробіть правильний крок. Поступайте в Полтавський університет політехнічний, один із кращих в Україні, запевняю вас. Я думаю, ви в цьому вже самі переконалися.
Вірю, Україна переможе, і справжньої літератури буде перемножить. Я вірю, наче в Бога, в наше військо. Там пацани міцніші за найкращі віскі. Вірю, хай утратив крила на плечах, та син мій доведе до крапки те, що я почав. Вірю, хай і досі колоском, та ми вийдемо з оточення нестримним колоском.
Якщо бажаєш стати студентом Полтавської політехніки, чекаємо тебе наступного разу. Наші двері завжди відкриті.
Своє і не зупинить літ, сучи снаряд або мій народ як моноліт, який будує Бог, бо ще й з ранніх літ.